Е, всім привіт, з вами я, Максим Гуцало, і це проходження Влада Семенюка. Блядь. Е, це проходження Влада Семенюка, е, новорічний випуск. Е, я вирішив, тому що в нас скоро новий рік, і нам потрібно е, пройти трішки далі Майнкрафт, але, але хочемо додати якусь новорічну е, казочку, диво. От. Ого. В цій серії я пропоную нам зробити ялинку для Влада Семенюка та по можливості сніговичка якогось одного другого. А, ось. Е, давайте розпочнемо нашу пригоду. Е, нам потрібно екіпіруватися. Так, у нас є лопатка і в нас є кірочка. А також, як пам'ятаєте, з попереднього е, проходження ми добули е, тро- трошечки заліза. На що його взяв, нам треба його поскладати. Є. Звідки в нас камінь такий класний? У нас нема класного каменю тепер. Е, ми маємо взяти собі трішки заліза про запас та е, взяти трішки дерева. Ми зробимо з них неймовірні інструменти, які нам е, пригодяться в нашій подорожі, е, щоб вижити. Треба ще взяти одне залізо. І є сокира. Це круто. Тепер, як мені сказав Влад Семенюк, для того, щоб ми не померли, нам потрібно броня і щит. Як бачите, броня у нас вже є, а нам потрібно щит. Щит е, ніби крафтиться. Одну хвильку треба. О, так. Як розводити курів. Як дати ендердракону в рот. Ага, це з... Ні, це, це задалеко. О, щит. Для того нам потрібно взяти дерево і виставити його як тризуб. Ось так. І по центрі покласти... М, трішки не так. Єс! У нас є щит. Ми молодці. Візьмемо смолоскипів собі дров і трішки смаженої рибки, щоб ми змогли вижити. Добре. А, тепер починаємо нашу пригоду.
Е, нам потрібно знайти сніг і зробити ялинку. А також знайти прикраси для цієї ялинки. Тому що у нас новорічний випуск для Влада Семенюка. Best friend. Е, Капучино Балеріно. Що? Ого, тут повалене деревце є. Воно нам, надіюсь, не пригодиться, а можливо і пригодиться. Ще одна деталь, друзі. Е, мені розповіли, що можна так само взяти і е, добути не тільки дерево, уявіть собі, можна так само добути листячко. Ми зараз візьмемо ту листячко, завіє її і... Ого. Що то таке? А що то таке? <gasps> Неймовірно. Це смарагд. Не. Це смарагд, я знаю. Це я знаю. Вугілля. Добре. Так. Ми заходимо додому і візьмемо, мабуть, мабуть, нам пригодиться. А по що ми прийшли взагалі? Я згадав. Ми прийшли, щоб посортувати сундук, тому що Влад любить е, Семенюк е, чистоту та порядок. Тому ми зараз посортуємо трішки і все буде добре. Так, любі друзі, нарешті ми змогли трішки відсортувати наш сундук. Тепер е, дивиться набагато краще та приємніше. Що ж, ми проголодали, ми поїли. Ура. Е, вирушаємо тепер на пошуки. А! Я згадав, чому ми прийшли. Ми прийшли не сортувати сундуки, але ми молодці, що це зробили. Ми прийшли зробити ножниці. Бачите, як все просто? І зараз за допомогою ножниць ми добудемо листву та побудуємо нашу ялинку. Ви бачите, яке тут красиве деревце? Клас! Чую, людина паук когось там рятує. Ми не будемо відволікати. Або насілим. Це не деревце, це... Я сліпий просто, трішки мінус десять на очах. Я не бачу, що там горба, гора, горба, горбата гора, говерла.
М, Я бачу сніжний е, ландшафт. Ми направляємося до нього. І зараз ми добудемо. Вау! Ви бачите? Тут були неймовірні баталії. Тут, бачите, стріли, е, залишки з воїнів лишились. Ми не будемо чіпати, нехай вони ем, покіються з миром. Направляємося, направляємося до ялиночок наших. Дивіться, скільки є в нас ялиночок. Дивіться, скільки в нас прекрасних ялиночок є. Це хрюшка. Похожа на, хотів би сказати, на Влада Семенюка, але вона більше схожа на, на мене. Такі самі очі красиві. А, давайте виберемо нашу ялинку, яку ми будемо... Щось трапилось. <gasps> Це що? Це магія, там сліди магії, там був Хогвартс. Я знаю, я знаю, я був там. Нам потрібно, нам потрібно вибрати ялинку. Я вважаю, що ось ця чи ця... Що таке? Що трапилось? <gasps> Вовки, блядь, пиздец, нахуй. Сука, цицькасті, блядь. Ось, непогана ялинка, я бачу. Ось. Дивіться, вона красива. Нам потрібно її забрати з собою. І ми... Е... <gasps> Що я накоїв? Так, ми зробили це. Тепер збираємо лис... листячко. Неймовірно, як воно швиденько збирається. І зараз ми побудуємо з вами ялиночку біля нашого будиночку. Щоб все було гарно, красиво, неймовірно і все е, класно. На... Я вважаю, що нам потрібно ще таку ялиночку, ну, на всякий випадок. Ось. Тепер збираємо це все. Знаєте, друзі, я ще би хотів побудувати е, статую Влада Семенюка. Ну, типу сніговичка, але це буде статуя Влада Семенючка. Ха, звучить хайпово. Ха, сніговичка для Влада Семенючка. Ха. Неважливо. Але для цього нам потрібно знайти також е, новорічну... Ну, ні, чому новорічну? Нам потрібно просто знайти диню, тикву.
Арбуз.
Де нам знайти гарбуз? Нам потрібно знайти гарбуз. М-м, бджілка. Б, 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 З, Б, З, Б, З. Так, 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 так. Гарбуз, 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 гарбуз. Боже, деревце впало, на нього зразу хтось насрав. Ну що за люди в нас? В себе обісрали, в себе насрали і, і так от лишили. Не круто, я вважаю, чомусь не прикольно.
М, Я, чесно, не бачу ніякого натяку на гарбуз. Давайте, е, щоб вам не було це так дивитися, ми трішки перетворимося флешем. А, бачите, який я флеш, я знайшов! Неймовірно. Чудово. У нас тепер є гарбузики, б- бамбурики. Ми їх м- мусимо добути. І тепер у нас будуть новорічні прикраси, а також сніговички. Це круто. Це дійсно неймовірно. А, тепер що? У нас все н- начебто є. Можемо приступити до, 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 до створення, створення ялиночки нашої чарівної, хорошої, прекрасної, неймовірної. Де ми її побудуємо? Я вважаю, що ялиночку треба побудувати в сніжному біомі, щоб там сніг, зима, тому що зараз ми в якомусь літі знаходимося. Літо — це круто, це час рево, сигареток, е, малолеток, е, с- сольових. Але, знаєте, вони до добра не доведуть, правда? Ну, він підтвердив. Це не круто насправді літом, тому що такі. А зимою їх майже немає. Якщо є, то вони десь в снігу валяються і ми їх не бачимо. От така історія життя насправді. Е... Бачите, кістки вже перетворились в гній стрілою, це по-любому на тому самому місці ми. От. Бо все перетворюється, розумієте, в добриво. В добриво. Бо добре бути добрим, ні? Ну, він підтвердив. Молодець. Ну, тобі теж. Так, я думаю, що ось ця галявинка буде чудовим місцем для побудови нашої ялиночки. Але давайте, щоб нам не забрали інші дерева, ми їх трішечки заберемо. Хочу розказати про те, що коли Влад Семенюк робив виживання для мене, то він ніколи не, не, це, не робив ялиночку, а я для нього зроблю ялиночку, тому що мені не, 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 не шкода. Я для нього зроблю ялиночку. Все, я думаю, нам, у нас достатньо снігу для того, щоб зробити сніговичка. Так, сніг ми пам'ятаємо, як робити, а як робити сніговичка, потрібно заглянути в наш бестіарій від Влада Семенюка. Автор Влад Семенюк. Я цей бестіарій ціню, кладу під подушку і кожен день читаю.
Так. А, так, так, так. Що робити, якщо застріло собі кальтух? Не то. Як курити і не чути Гаріка, не то. Ні, ні, ні. А, яка піська в слона, не то. Боже, а де той сніговичок? Щось я загубив. О! Сніговик, класно. Так. Нам потрібно взяти сніг і додати гарбуз. Але нам треба отак. Е, щось не виходить. Чекайте, треба прочитати. Е, візьміть снігонов... сніг... сніговий блок в руки. Тобто, взяв в руки сніговий блок. Чому сніговий? Снігов... Добре. Далі розмістіть три блоки снігу. Блядь. Закреслено три, виправлено на два. Напевно, що два, якщо тройка закреслена. Ну, гаразд. А, візьміть в руки, тобто, два блоки снігу, розмістіть його. І зверху поставте вирізану тикву. У нас гарбуз, у нас не тиква. А, закреслено. Ага. А як вирізано? Так, додаток один. Щоб зробити вирізаний гарбуз, вам потрібно поставити гарбуз на землю. Поставили гарбуз на землю. Та взяти сокиру в руки і натиснути правою кнопкою миші мишкою по гарбузу. І що? Нічого не виходить. Ножницями. Значить, Влад Семенюк грав в старій версії. Ну, нічого. Поставте вирізаний гарбуз зверху на сніг. Вітаємо, ви створили вашого друга, оскільки ви не маєте... У мене неправда, у мене є Влад Семенюк. Влад Семенюк, нащо ти таке пишеш в своєму бестіарі, що в мене немає друзів, у мене є ти. <coughs> У нас нічого не вийшло. Давайте поекспериментуємо, як можна зробити сніговичка. Напевно, що так. Щось не схоже це на сніговичка. Ти чо пищеш? Піщ, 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 пішов звідси. А, вирізаний гарбуз має бути. О, неймовірно, у нас тепер є сніговичок. Клас. Так, а де наша галявинка? Я загубив вже нашу галявинку. Нічого, буде тут наша галявинка. Боже мій! Правильно, пішов він в сраку. Молодець, Влад Семенюк, я хвалю тебе. Влад Семенюк легенда, не, не, не це, пам'ятайте, не забувайте.
Е, так, ми ніби розчистили достатньо. Тепер нам потрібно якось. Якось. Якось друзів наробити, да? Тобто, ага, нам треба побільше друзів. Тобто, пам. Пам-пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам-пам. Я знаю чудову архітектурну думку, як зробити гарну ялинку. Ми візьмемо верстак, поставимо його сюди. Далі ми зробимо невеличку огорожу, щоб... Але це пізніше, коли ми побудуємо вже ялинку, так? Тому ми будуємо ялинку. Ставимо ялинку ось тут. От. Якось так. Все. Ставимо тут зверху. І зробимо зіроч. Боже, хто дзвонить, який хуй, блядь. Алло. Прикольно. Мені сподобались такі дзвінки. Неймовірно, мене. Ах. Ого. Неймовірно, так не робиться, так робиться. Клас, це що крафти? Це буде наша зірочка. Тепер ми ставимо листячко на ялинку, щоб виглядало все гарно. І нам потрібно
Ось так от. Ось так от. Ось так от. Я впав неймовірно. Так, тепер ось так от. Ось так от. Ось так от. Ось так от.
ось так. Будь ласка, не мішай. Гарно, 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 гарно. Просто неймовірно гарно. І, в принципі, любі друзі, дивіться, яка в нас чудова ялинка виходить. От. Клас. Супер, супер. Тепер ми побудуємо е, огорожу, щоб цю ялинку ніхто не зміг е, треснути. Бо я їх сам тресну потім. Ну, ви знаєте, я сильний. Як побудувати забор? Нам потрібно... М- потрібно дерево і потрібні патички. Ви не дивуйтесь, що я так роблю. Це, це насправді не я, це Влад Семенюк збоку сидить, балдіє. Балдежник він просто, знаєте. Ого, і так можна, уявіть собі. Так, тепер давайте ми зробимо огорожу. Я ще чую нездорове. Кіст, кістки ломить, курва.
Якісь є. М.
Блін. У нас закінчилося це дерево. Будматеріали не пове-, неважливо. Ми зробимо ці будматеріали власноруч. Ух ти, Влад Семенюк, як ти класно, швидко це все робиш. Неймовірно. Так, і тепер ще потрібно паркан, щоб ніхто не зміг звідси вийти. Чому? Тому що... Що за питання?
Щоб ялинка не втекла. <coughs> Я думаю, що ви не хочете, щоб ялинка втекла. Ялинка втікачка. Чули історію каз- казочки? Так, клас. У нас паркан чудовий вийшов. Тепер давайте зверху на паркан поставимо факели, щоб вони освітлювали нашу чудову, неймовірно прекрасну ялинку. От. Е, чудово, чудово. І тепер давайте ще зробимо друзів. Владів Семенюків. Маленьких гномів. От. Божечки, які вони чудові, неймовірні, хороші, класні, сексуальні, небезпечні. От. От, бо. Клас. Клас. Але чомусь наша ялинка не горить. Чому, я не розумію. Ну, тобто, ніби горить зірочка, а сама ялинка, вона не палає. Давайте зробимо так, щоб наша ялинка змогла загорітись. Е,
Для цього нам потрібно зробити важіль. Можливо, через, саме через важіль ми зможемо досягти того ефекту, щоб ялинка почала горіти. Тобто ми її включимо. Ну, у мене вдома, наприклад, треба щось там дьорнути, щось клацнути, щоб вона загорілась. Все, забудували так, як було. Чудово. Тепер нам потрібно зробити важіль. Є, у нас є важіль. М, і що, що ще потрібно? Напевно, що потрібно, напевно, що потрібно її включити. Давайте вмикач у нас буде ось тут, певно. Отак от, як вмикач робиться? Отак от, отак от, отак от. О, чудове місце для вмикача ялинки. Я вважаю, це буде неймовірно. Да, круто. Тепер нам треба під'єднати. А як підключити? А, звичайно ж будемо підключати за допомогою ланцюгів. Нам потрібно швиденько піти додому, взяти ланцюги. Не дивитися, я так вмію. Да, це я, я легенда. Що тут є? А хто тут є? О, во, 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 людина паук, давай не геройство, чуєш. Там жінку свою замотав, молодець. А що тут є? А хто тут є? А де я є? А хто я є? Неймовірно, у мене друзі якісь нові. Хлопці, я з вами не дружу, я дружу лише з Владом Семенюком. Господи, куди ми привели? Куди ми, куди ми зайшли? Обережно потрібно спуститись, тому що ми ж не хочемо розбитися, так і не побачити, як наша ялиночка сяє. Я знайшов е, ресурс, який допоможе засяяти нашій ялинці. Це круто, це круто, це неймовірно. Я гадаю, дев'яти нам стане, правда?
У нас, до речі, виходить повноцінний летсплей по Майнкрафту. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой. Господи, фанатики. Де вихід? Я бачу вихід, все добре, все нормально. Ми вийдемо, ми зараз добудуємо нашу ялиночку і будемо неймовірно щасливі.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Чудово, я не заблукав, надіюсь, я сподіваюся, ні. Супер, я бачу е, нашу ялинку, і ось вона, ось вона, красуня наша. Єдине, що я би хотів, давайте дочекаємося ночі, щоб е, наша ялинка саме краще засвітилася, саме вночі. І тоді ми продовжимо. Я поки що зупиню, а потім вімкну. Ви розумієте, про що. Не кричи, хто кричить?
О, друг, ти також тут? Класно, класно. Супер. Е, давайте під'єднувач буде отут. Отак, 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 отак. Нам треба змінити трішки. І, нічого страшного. Влад Семенюк не образиться. Да, супер, працює, все класно. Все, чекаємо тоді е, ночі, і тоді ми продовжимо. Е, і, і це все. Так, нарешті у нас е, ніч, і тепер ми зможемо запалити нашу ялинку. Ну що ж, а всім я бажаю гарно провести цей новий рік. Бажаю вам щастя, здоров'я в новому році, гарного настрою і щоб у вас все було класно. <coughs> А наразі ставте лайки, вподобайки, мандаринки, апельсинки. Вимикаємо.
ルルルルルルルルルルルルルルル。君の中にある赤と青き線、それらが結ばれるのは真の像。